Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми поговоримо про оновлений модельний ряд зарядних пристроїв від компанії Bosch. Нещодавно компанія Bosch оновила лінійку своїх зарядних пристроїв і навіть не тільки її оновила, а ще й розширила, додавши декілька зарядок, які можуть працювати з літіонними акумуляторами. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати відмінності між цими зарядними пристроями і швиденько пройдемось по характеристикам від базової моделі до найкращої топової. Перша базова модель називається Bosch C десять. Це найпростіша зарядка даного виробника, але зарядний пристрій має струм до трьох з половиною ампер, що дозволяє йому заряджати акумулятори ємністю приблизно до ста двадцяти ампер годин, що досить непогано для бюджетної зарядочки. Але зарядний пристрій має обмежені можливості, він працює тільки в дванадцятивольтовому режимі, тобто режиму шість або двадцять чотири вольт в цьому зарядному пристрої немає. Також тут досить примітивна індикація, але якісь основні функції він все ж таки виконує. І найголовніше, зарядка має повністю автоматичний режим роботи і за необхідності навіть може переходити в імпульсний режим заряджання, який, згідно інструкції, використовується для акумуляторів, які зазнали глибокого розряду. Тут дуже важливо не плутати імпульсний режим з режимом регенерації, який є у старших моделей. Імпульсний режим потрібен виключно для батарей, які отримали глибокий розряд. Якщо батарея тривалий час знаходилась в глибокому розряді, в неї засульфатувались пластини, то, звісно, тут потрібен вже інший режим заряджання. Згідно інструкції, зарядка C десять підходить для автомобільних акумуляторів будь-якого типу, ну, окрім літіонних батарей. Але і з іншими акумуляторами є тут певні нюанси. Наприклад, якщо говорити про заряджання А Г М акумуляторів, то їх зазвичай заряджають трішки вищою напругою, наприклад, не чотирнадцять і чотири, а чотирнадцять і сім вольт. Так ось зарядка C десять не має можливості підвищувати струм до чотирнадцяти і сім. Тому вона не зовсім підходить для А Г М акумуляторів, але все ж таки, ну, в якихось випадках її можна застосовувати для заряджання А Г М і гелевих акумуляторів. Також режим підвищеної напруги до чотирнадцять і сім вольт часто використовується, коли ми заряджаємо акумулятор при низьких температурах зовнішнього середовища. В старших моделях навіть може бути спеціальний датчик температури, який вимірює температуру навколишнього середовища. Якщо на вулиці дуже холодно, акумулятор заряджається вищою напругою. Це десята модель не має можливості ні автоматично, ні вручну підняти напругу до чотирнадцять і сім вольт. Тому вона не підходить для заряджання акумуляторів на вулиці або в холодних гаражах, ну і також, знову ж таки, не підходить для заряджання А Г М акумуляторів в повній мірі. З плюсів можна зазначити повністю автоматичну роботу, автоматичний перехід в імпульсний режим, якщо це буде необхідно, І також після заряджання C десята модель може підтримувати стовідсотковий рівень заряду в акумулятори, поки він нам не знадобиться. Наступна модель C тридцять вже трішки потужніша і цікавіша. По-перше, вона підтримує батареї і шість, і дванадцять вольт. По-друге, в ній вже з'являється функція регенерації, тобто відновлення глибоко розряджених акумуляторів. І по-третє, такий зарядний пристрій вже може нормально працювати з акумуляторами будь-яких типів, окрім, знову ж таки, літіонних батарей. У C тридцять моделі в порівнянні з C десять є ще одна цікава і корисна функція – це пам'ять останнього режиму роботи. Тобто, якщо під час заряджання акумулятора в розетці зникла напруга, після відновлення електропостачання зарядний пристрій почне з тієї ж програми, на якій зупинився. Відповідно, не потрібно налаштовувати зарядний пристрій кожен раз, коли збивається напруга. Це полегшує експлуатацію зарядного пристрою. Також C тридцята модель може автоматично обирати напругу для акумулятора шість або дванадцять вольт, просто продіагностувавши батарею. Ну і найголовніше, у C тридцять моделі вже краща і інформативніша індикація на дисплеї. Тут же можна побачити рівень заряду акумулятора і також інші режими роботи. Далі у нас йде модель C сорок. Це вже гібридна модель, яка може працювати як зі свинцевими акумуляторами будь-яких типів, включаючи гелеві і А Г М, так і з літіонними батареями. У даної зарядки збільшений максимальний зарядний струм до п'яти ампер. Але все одно виробник говорить про те, що максимальна ємність батареї, яку ми можемо заряджати цим зарядним пристроєм, складає так само, як і у попередніх двох зарядок C десять і C тридцять, сто двадцять ампер годин. Але при цьому, ну, ми маємо можливість вже заряджати більший спектр акумуляторних батарей і заряджати їх швидше. Всі інші функції тут, в принципі, нам вже відомі і зрозумілі. Заряджання глибоко розряджених батарей, пам'ять останнього режиму, яка може знадобитись, якщо в побутовій розетці зникло електропостачання, захист від переполюсовки, короткого замикання, автоматичний вибір напруги і все таке інше. В принципі, на мій погляд, головна відмінність між C тридцять і C сорок моделлю – це збільшений струм заряджання і можливість заряджання літієвих акумуляторів. Модель C сімдесят. Тут нібито індекс моделі вище, ніж у C сорок, але відсутній індекс L I. Тобто C сорок L I може працювати з літіонними батареями, а C сімдесят, хоч і вища по модельному ряду, не маючи індекса L I, для літіонних батарей, звісно, не підходить. Але у цієї зарядки є свої переваги, і вона використовується трішки для інших задач.
По-перше, ця зарядка працює з напругою дванадцять двадцять чотири вольт і може підійти для водного транспорту або вантажівок, окрім автомобілів. Стосовно зарядного струму, ця зарядка має дві характеристики. В дванадцятивольтовому режимі ми маємо максимальний струм десять ампер і можемо заряджати акумулятори ємністю до трьохсот ампер годин. І в двадцятичотирьохвольтовому режимі максимальний струм вдвічі менший – п'ять ампер, що дозволяє заряджати двадцятичотирьохвольтові батареї до ста двадцяти ампер годин ємності. Тут також присутні всі нам відомі і необхідні режими, відновлення глибоко розряджених батарей, автоматична програма заряджання, пам'ять останнього режиму, всі необхідні захисти, в принципі, все-все тут є. Зручна цікава індикація, зручне керування, але додана ще одна функція. Це функція живлення електромережі автомобіля, якщо в нас відсутній акумулятор. Тобто сам зарядний пристрій можна використовувати в якості блока живлення, коли ми проводимо заміну батареї на автомобілі, або в якості блока живлення для якихось дванадцятивольтових автомобільних приладів, ну, наприклад, автомобільного холодильника чи інших не дуже потужних пристроїв. В принципі, в цьому і є основна відмінність C сімдесятої моделі від C сорокової. Тут у нас немає можливості заряджати літіонні акумулятори, але є режим двадцять чотири вольт і є можливість використовувати зарядний пристрій в якості блока живлення. І нарешті найпотужніша топова модель C вісімдесят L I. Це єдина з нових зарядок Bosch, яка отримала нарешті ел сі ді-дисплей замість світлодіодної індикації, яку компанія Bosch в своїх зарядках використовує вже більше десяти років. Тобто тут вже в нас сучасний інформативний дисплей, і виглядає це набагато цікавіше, ніж світлодіоди, які всім набридли. По функціоналу. Всі функції моделі C сімдесят, але працюємо ми в діапазоні від шести до дванадцяти вольт, а не дванадцять двадцять чотири. Плюс можливість заряджання літіонних акумуляторів. Максимальний струм складає п'ятнадцять ампер, і тому ми можемо заряджати акумулятори там, до трьохсот ампер годин. І є ще турборежим. Це режим, в якому зарядний пристрій видає не п'ятнадцять, а двадцять ампер зарядного струму, але короткий проміжок часу. Такий режим може знадобитись, якщо нам швидко потрібно підзарядити акумулятор і швидко починати кудись їхати. Тобто натяк на пускозарядний пристрій. Але якщо говорити все ж таки про пускозарядні пристрої, то в них Струм може бути там сто ампер і сто п'ятдесят ампер, або навіть більше. Тут просто стандартний режим п'ятнадцять ампер і за необхідності можемо збільшити до двадцяти, щоб трішки швидше підзарядити наш акумулятор. Особливо в випадках, коли акумулятор не повністю розрядився, а йому просто не вистачає трішечки заряду для пуска двигуна. Тоді в турборежимі буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин акумулятор оживає, можна запустити двигун і швиденько кудись їхати. Тобто це в нас найуніверсальніший і найпотужніший зарядний пристрій з усіх зарядних пристроїв Bosch, які зараз є в продажі. Він працює з усіма типами акумуляторів, при цьому має максимальну потужність і купу автоматичних режимів. Знову ж таки, користувачу не потрібно буде розбиратись ні з напругою свого акумулятора, ні з його типом. Достатньо просто під'єднати зарядний пристрій, нажати декілька разів одну єдину кнопку на корпусі і дочекатись повного заряду акумулятора. Тепер давайте підведемо підсумки. Якщо вам потрібно просто підзарядити звичайний свинцево-кислотний акумулятор, який не зазнає часто глибоких розрядів, я думаю, буде достатньо базової моделі C десять. Вона працює в автоматичному режимі. Якщо короткочасно, одноразово акумулятор зазнає глибокого розряду, то в імпульсному режимі він зарядиться і відновиться. Також буде режим збереження рівня заряду акумулятора, різноманітні захисти, ну і в цілому для базових потреб цієї зарядки вистачить. Якщо ми прагнемо більшої універсальності, більшого спектру акумуляторів, які хочемо заряджати, хочемо заряджати ці акумулятори швидше, тоді краще, мабуть, обирати між моделями C тридцять і C сорок. Ну, як ми пам'ятаємо, тут головні відмінності – це можливість заряджати літіонні акумулятори і трішки збільшений струм у моделі C сорок в порівнянні з моделлю C тридцять. Тут же обирайте для себе потрібні літіонні батареї чи не потрібні. І для важких задач, для акумуляторів великої ємності, для швидкої зарядки обираємо, звісно, між C вісімдесят L I і C сімдесят. Це вісімдесята модель, знову ж таки, у нас має можливість заряджати літіонні акумулятори і має турборежим двадцять ампер. Це сімдесята модель цікава тим, що заряджає двадцятичотирьохвольтові батареї. Це не завжди актуально або актуально для вузького кола клієнтів, але все ж таки, якщо така потреба виникає, це сімдесята модель має нормальні характеристики по швидкості заряджання і при цьому також працює в автоматичному режимі, за необхідності є режим регенерації і все-все-все регулюється електронікою зарядного пристрою. Тобто мінімальне втручання зі сторони користувача, за все відповідає, в принципі, зарядний пристрій і компанія Bosch. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!